Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео я хочу підбити підсумки проекту, який називається Project Pan у 2022 році. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Що призвело мене до того, що я розпочала вести Project Pan? Я <laughs> дуже люблю косметику. І я стикнулася з тим на початку року, що, ви знаєте, косметики в мене так вже набагато більше, ніж було би потрібно одній людині. Я продовжую її купувати. Мені цікаво тестувати якісь нові завжди засоби, купувати новинки. От, але якісь мінімальні кроки до розумного споживання я також роблю. І один з нових для мене досвідів – це участь у такому проєкті, як Project Pan. Тобто це шлях до розумного споживання. Такий план, який я собі склала на початку 2022 року, добити певну кількість продуктів за рік, він є, звичайно, в цьому році провалений, тому що все починалось ніби дуже добре, а закінчилося війною у Україні і, звичайно, що було вже і не до косметики. Але я зробила для себе певні висновки. Перше моє таке початкове відео з проектом Project Pan вийшло у мене на каналі 1 лютого. От, і плани тоді, звичайно, були дуже амбітні. Я позначила кількість продуктів у свій блокнотик, відмітила, що б я хотіла закінчити, все повідмічала і зібрала корзину. Потім, значить, мав бути звіт щомісяця, який, звичайно, вже не відбувся по вказаній причині. І все ж таки 20 жовтня цього ж року я вирішила все ж таки обдумати свій проект. Був такий невеличкий звіт за 9 місяців. Так, я цей проект відновила. От, деякі продукти я забрала з врахуванням того, як я їх використовую і що мені їх буде, наприклад, нереально дозакінчити. А деякі продукти я додала і їх тут всі записала. Але зараз розумію, що все ж таки продуктів в мене є достатньо забагато. І в зв'язку з тим всім, що в нас зараз відбувається, звичайно ж, результатів хотілося б якби кращих. От, ну, давайте ми зараз подивимося, я вже собі відмітила, <clears throat> скільки чого я використала, чим взагалі не користувалася, і розберемо ось таку корзинку з косметикою. Для того, щоб не повторятися, всі відео перше та звіт за 9 місяців я залишу в інфобоксі. Кому цікаво, заходьте, подивіться, як все починалося, чим закінчилося, і сьогодні фінал. І так, результати не дуже, і я не буду затягувати, хочу відразу сказати, що закінчилось в мене. Давайте почну от з такої палетки Тріо. Ось тут, по-моєму, скульптор тут він називається. От, закінчився один рефільчик скульптора. Звичайно, в ідеалі я б хотіла, щоб ця палетка <laughs> вже була повністю завершена, але ні. А в мене є тут невеличке таке заглиблення, можна подивитися, тобто я продовжую на повсякденне використання використовувати дану палетку, так само і з рум'янами. От. Звичайно, що ця палетка проходить в мене в наступний рік, тому що в 23-му році я все ж таки обдумала і виберу зараз щось з тої категорії, що я хочу завершити, і будемо з вами дивитися вже в січні місяці <laughs> початок нового Project Pan. І так, щодо цієї палетки, ну, вона на третину в мене завершена. По тональних засобах я хочу сказати, чомусь так стрибаю, ну нічого, що теж в мене є якісь певні результати. Чому я взяла цей крем CC в Project Pan, він мені дуже подобається, та тільки через те, що він в мене вже давненько у використанні, от, і хотілося його завершити. В цих двох тональних в мене немає прогресу. Так само я не завершила свій ось цей BB, хоча десь разів, напевно, 2-3, можливо, я ним покористувалася. Значить, цей тональний в мене залишається в проєкті на наступний рік. Цей <clears throat> крем я з проєкту забираю, буду сюди його відкладати, тому що він мені справді подобається, я буду ним з задоволенням в повсякденному житті користуватися. І цим тональним, вони в мене вже давно, я даю ще останній шанс. Якщо за місяць другий вони в мене не закінчаться, я просто їх викину, так само, як і ось цей від Estee Lauder. От, так що з цими тональними засобами ми розібралися. А також в мене брала участь ось така сироватка, це вже я її додавала у жовтні місяці.
Я нею також на початку почала користуватися, але потім чомусь закинула. В принципі, не зі всіма кремами вона добре лягає на обличчя. Або не всі креми лягають на неї на обличчя, тому, напевно, через те я її також <laughs> і закинула. Тому цей продукт я також залишаю в наступний проект. Ось таких два засоби. Тут в мене також буквально немає ніяких таких, скажімо так, результатів. Вони також автоматично переходять. Ну, ми з вами Project Pan наступний подивимося окремо. Я щось, можливо, ще й додам, щось заберу. Там, кажу, все буде більш <laughs> обдуманіше, ніж першого разу. Так, брала я таку от базу під тіні, яка в мене... Я ж забула вам сказати, що відео з попередніх, цієї фотографії з попередніх звітів я буду вам, звичайно, вставляти. От, ось така база. В принципі, вона непогана, починає мені застигати. Маю надію, що я її довикористаю. Вона в мене одна єдина база під тіні від Art Deco. Тому, напевно, в проєкті вона в мене і залишається, бо маю надію, що я хочу просто її використати. Так, а далі в мене є ось така підводка для брів. Також я нею щось користувалася, вона мені ніби і подобається, але потім я щось перейшла на олівець, мені він більш якось практичніше здався, і я підводку закинула. Але теж хочу її добити і викинути цей продукт. Далі, небагато в мене залишилося ось такого засобу, це гель для брів від Yves Rocher. Він в мене вже, звичайно, я тут бачу не дуже такого гарного кольору, видно, зафарбувався від олівця. От, також бачу, що його вже там небагато ніби і залишилося, бо часом тут звідти не хоче виходити продукт. Тому, можливо, за січень місяць я його і доб'ю. Так само це стосується і бази під туш. Я на початку говорила, що я не дуже розумію такі штуки, але, ви знаєте, з цією базою туш далі продовжує працювати. Отак, <laughs> я хотіла сказати. Тому також вона в мене одна єдина, закінчу, викину. Я не знаю, я не впевнена, чи я потребую таких баз. Я ще думаю над тим, ще маю час, січень <laughs> місяць, покористуюсь і зроблю вже остаточні, напевно, висновки, чи потрібні мені такі штуки. Давайте тут в мене лежать ось такі тіні. Ну, тут в мене я цими взагалі жодного разу навіть не доторкнулася. І ось такі від Mary Kay, дві штучки.
Ця у мене впала і благополучно розбилася, я її перепресовувала. От, і з цією робила один макіяж. В принципі, тіні мені ці фіолетові подобаються. І взагалі, напевно, було помилкою брати взагалі палетки, бо я на початку там палеток набрала і від Avon. Такі штуки в проект краще, мені здається, не брати, тому що це <laughs> проект вже, можна сказати, буде, як на мене, провальний. А враховуючи мою ситуацію, так, взагалі ситуацію в країні, то, напевно, ці продукти я заберу з проекту і, можливо, зробимо якусь карусель по тінях, щоб було цікавіше, ну, щось в такому плані. Давайте перейдемо до пудр. Я перепресувала пудру, я просто її розкришила пудру від Avon, та, що в мене була, і вийшов в мене такий дуже достатньо непоганий скульптор. Ви знаєте, що скульптори я люблю. І я тепер нею користуюся, тою пудрою як скульптором. От подивіться, який гарний такий вийшов відтінок. Я спочатку думала, що він трохи якби рижуватий, але ви знаєте, так нанесла декілька разів, мені сподобався. І я маю надію, бачите, він навіть ще <laughs> переливається, тому, ну, одним словом, така в мене тут збірна солянка, кришечка десь загубилася, тому треба буде щось придумати, кудись пересипати чи щось таке. Далі була в мене ще ось така пудра від Pretty by Flormar, пресована, в мене відтінку Soft Beige 005. Кришечка також у мене зламалася. І тут трошечки є результат, я дійшла до дна, і ця пудра в мене залишається, вона мені, в принципі, подобається. От, непоганий продукт, пудри я люблю, тому, значить, ці дві пудри, тепер це пудра і один такий скульптор, та нехай буде скульптор чи бронзатор в мене <laughs> залишається. Далі, що стосується, давайте очей пройдемось. У мене ще в запасі є ось така підводка чорна. Я чомусь, тут, в принципі, зручний такий аплікатор, фетровий, так. Я дуже рідко взагалі на роботу я не фарбую стрілки, хіба що десь на якийсь вихідний, чи кудись на якусь прогулянку, чи просто до відео можу нанести. Вона в мене працює, і ще одна така в запасі є. Вона десь в мене в мами, треба буде її дістати і навіть не знаю, ця закінчиться і дістати другу. А далі ось такі тіні у мене брали участь у проєкті. От рідкі, вони від Faberlic. От. Я навіть не знаю, я, напевно, також їх залишу ще на той рік, 23-й, тому що Я не хочу, щоб вони в мене засохли, тіні дуже гарні, тримаються на повіках, не течуть, не розмазуються. Ось цей відтінок один з улюблених моїх кольорів. Тому, напевно, як базу можна навіть їх використовувати, тому, напевно, я також їх залишу, бо вони вже мені підсихають. Так, олівчики. Олівчик для брів, ну це точно, від Мальва. Я не знаю, що з ним робити. Я один олівець вже один викинула, але цей він занадто мені такий якийсь сірий і з якоюсь зеленцею мені на бровах віддає, він розмазується. От, і я не люблю зараз таких <laughs> кольорів, не знаю, що з ним робити. Я точно його не буду ним користуватися, тому поки я не вирішила, що з ним робити. І в проект я його точно вже брати не хочу, тому що це, я знаю, що я ним користуватися просто не буду, мені рука до нього взагалі не тягнеться. А ще один олівець — це вже для очей, коричневий. Був в мене в проєкті. Коли згадую за нього, то користуюся, <laughs> тому зараз стільки маю дуже гарних олівців, що цей вже відійшов на якийсь останній план, але тут його залишилось, в принципі, небагато, він йде дерев'яний, і навіть коли його підточую, то все ж таки олівець сточується і, ну, нехай залишаю його, тому що хочу його викинути, використати і викинути. Далі, ось такий олівець, ми вже плавно перейшли до губ. Це теж Faberlic. Я ним користувалася, і ось тут в мене навіть є помітка, тому що я помітки вже зробила попередньо перед відео. Ось тільки в мене ще його залишилося, тобто я ним, частинка мені якась його зламалася, частинку я використовувала. Мені подобається цей колір. Тут останній раз, по-моєму, я користувалася, він мені трошечки зламався. Він такий доволі м'який, але колір я такий зараз люблю, між іншим, як акцент. І одна помада мені до нього підходить. Колір гарний. Можливо, хтось скаже, що він більш такий яскравий, насичений і такий весняно-літній, але я часом такі взимку теж кольори люблю. Тому цей я хочу закінчити, він в мене залишається. А тепер давайте про хороше, тому що я сміло можу сказати, що ось такі два блиски я закінчила. Я з цього навіть зняла стопер. Тут ще ніби щось та й набирається, але я хочу це вже віднести в порожні баночки і позбутися. Аква ді Портофіно, значить, У мене на початку було його 30 маса брутто, та, будемо говорити, 30,87 грамів, а тепер є 29,51, але тут можна, якщо по фотографіях дивитися, то у мене там його було і небагато, я брала його, він був такого голубого кольору, тепер його тут дуже важко вже дістати. Ще раз повторюю, що стопер я отут, бачите, вийняла і так по стінках хіба що згрібати і ще щось там використовувати. Ну, можливо, ще там пограюся, а до кінця року <laughs> залишилось ще буквально там пару, ну, декілька днів, ще да, до тижня, так? От, і на цьому все. Це саме можу сказати про ось цей від Eveline. Тут в мене з ним трошки інша історія, тут йде ось такий пензлик, от він йде з блискітками, і вже теж, якби по стінках я його, так, знаєте, дістаю, використовую більше на ніч, от, ну, теж пограюся і в порожні пляшечки, напевно, вже року я їх відкладу. Чого не можна сказати про ось це гібридне, таке гібридна олія для губ. Це від Glam. Теж я тут витягнула ось цей стопер, але ще там щось залишилося, ще от трішечки є. <laughs> Можливо, також я разом з цими і подобиваю. Тому, ну, нехай будуть, ще нехай будуть. Якщо ви побачите в мене в порожніх пляшечках, значить все, я вже їх викинула. І залишилися помади. От з помадами я точно переборщила. Це один з продуктів, яких я набрала, ну, ніби на рік, якби доволі таки, можливо, хтось скаже, і нормальна кількість, але не тут то і було. І так, це в мене Berry Kiss. Ось такий гарний відтінок. Такий помада бальзам. От, дуже гарна, має приємний аромат. І, ну, трошки, якби я нею користувалася, давайте ми пройдемося по результатах. Ось тут у мене є. Так, щось я його розкрутити одною рукою не можу. Давайте я швиденько покажу, скільки в мене є ще залишилося, тому що в мене був ще окремий проект просто помади. От, Berry Kiss. Ось так, бачите, ніби трошечки я нею покористувалася, а буквально декілька міліметрів в мене не стало. От, ну тоді я подивлюся, що з помад я візьму в проект, і ви вже це дізнаєтесь у новому році. Далі, Давайте я ж так піду. Помадка Yves Rocher по списку, щоб не заплутатись. Це в мене ось така Grand Rouge Satin Satin номер 103. Чого я її взяла? Бо кажуть дівчата, що вона має здатність псуватися. Ні, аромат такий доволі <laughs> приємний, але в мене тут результату 0. Я ніби нею і користувалася на олівець від Ламель, але, на жаль, нічого не відбулося. Так, помада Ламель Chocolate Kiss, також користувалася я нею буквально, ну, я нею користувалася <laughs> взагалі, але результату в мене немає. От, так я вам не зробила. Вона така доволі специфічна, колір, можливо, шоколадний, але, ну, в принципі, як так подивитися, то не дуже багато її є. Можна її навіть використовувати як домашню помаду. От, бачите, якийсь 1 мм я і змалювала, але я навіть тут помітки не робила, тому що не вважаю, що це доволі таки багато. Так, далі в нас іде, давайте, помада Avon Iced Coffee. Між іншим, цей відтінок все-таки є в каталозі. От. Так він виглядає. Дуже гарний, нюдовий, з такою рожевинкою. Не хочу його виводити <laughs> зі своєї колекції, нехай він буде. І ось тут у мене є все ж таки невеличкий результат. Далі помада Faberlic 40090. Теж буквально декілька разів користувалася. От такого бальзамного типу. Зробила собі відмітку. Ось тут невеличка. Так, далі в мене є Stay One Faberlic, це ця, що була матова. Так, в мене багато помадок Faberlic. І так, я хотіла вам свотч зробити. Ось вона така рожева, більше літня. Я не дуже її люблю, але декілька разів я себе заставила <laughs> нею покористуватися. І тому в мене ось такий тут ось результат. Так, овація 43, овація, це в нас ось ця 0,35. Помада така кулька. Так. От, дуже гарний відтінок. Я, власне, її використовую ось з цим олівцем, що я показувала. Зроблю вам тут, бачите, свотч, вони дуже, олівець більше матовий, а ця йде більш така зволожувальна. Але результату в мене і не дуже, кажу, можливо, один разочок я її скористувалася і все.
Так, далі в мене йде Faberlic з сироваткою, ось ця помада. Також у мене тут немає результату, але колір дуже-дуже гарний, такий насичений. От, це була моя помилка, що я взяла помади стільки у проект, але хто ж знав, що таке у нас буде в країні відбуватися, що на нас нападуть і буде в країні війна. І ще одна помада, це в мене Рената. Ось ця, це, напевно, одна зі старих помад, і я кажу, що я її буду використовувати як домашню. Результату у мене зараз я вам покажу. Це в нас було перша відмітка, це в нас був у лютому результат, потім у жовтні ось це другий результат, а це тут <laughs> міліметр стисався, то я от буквально трошечки нею покористувалася. Ну, це трошки не мій колір, але такий він барбішний на літо. Можливо, теж буду використовувати як домашню помаду. От, в принципі, такі мої відгуки та результати. Значить, будемо з вами думати, <laughs> верніше, я буду думати, що робити у 2023 році. Дещо ви вже побачили, що я залишаю, дещо я додам, обдумаю, передумаю. І по цьому новому проекту 2023 ми вже зустрінемося у новому році. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Якщо ви вели якийсь свій проект, то рада буду почитати вас в коментарях. Дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Тішуся, що ви в мене є. Будьте мені всі здорові. Ми, звичайно, побачимося ще з вами в моїх наступних відео в цьому році. Дякую всім за перегляд. Все, до нових моїх відео. Всім па-па!